Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо прищепляти грушу на нефруктовому дереві. Підщепою буде нефруктове дерево. Нестандартно ми будемо робити сьогодні прищеплювання. Дерево росте над річкою. На вид має здоровий вигляд, молоде, можна сказати, перспективне. От до цього дерева ми і будемо прищепляти грушу. На смак вона, я пробував сік, не терпкий, не гіркий. От ми до нього і попробуємо прищепити грушу. Кінцевий результат буде тоді, як попробуємо смак груші. Так, для цього нам <clears throat> потрібно обрізати отут і тут і почати процес щеплення. Обріжемо лишнє, що тут нам заважає в роботі. Отак. І будемо приступати до процесу щеплення. Ну, сам процес щеплення погано видно, тому що з одної сторони річка, з другої сторони, як поставити камеру і штатив, то ще хуже буде видно. Так що щеплення в мене на каналі там багато є, можете подивитися. А суть яка? Я хочу вам показати не скільки щеплення, як уже кінцевий результат, як я прищепив. І вигляд він має отакий. Одно і друге я прищепив, обидві грушки, правда, двох сортів. Камеру зняв із штатива. Не можна було зробити якісно сам процес щеплення. Там річка і штативом падає в річку камера, а з другої сторони поставлю, взагалі нічого не буде видно. Ну і після цього, як прищепив, надівається пакетик попервах, тому що сонечко пече добре, трішки треба, щоб там зберігалася волога і дала йому можливість пожити автономно, поки вона почне брати сок на себе з дерева. Ну і для того я зробив паузу, і для того, щоб ви зрозуміли, що процес пішов, щоб не казали, що без результату. А то, що воно прийметься і прищепиться, в мене сумніву не було. Але я зробив невеличку паузу і вирішив вам показати, можна сказати, як процес пішов. От бачите, бруньки ожили.
Позеленіли, от-от відкриються. Пішло тепло, бо було два морози. А це знов пішло тепло, пішли дощі, процес пішов. Так що, друзі, хто робив що-небудь подібне, напишіть у коментарях. От так вигляд буде мати грушка коло річки. Напишіть в коментарях, чи робили ви щось подібне і що у вас з результатом. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.